Як вовк гусям грав. Українська народна казка. Раз іде собі лісом неситий вовк. Опустив голову до землі і нюхає, а часом підійме голову вгору і дивиться кругом, чи нема десь чим поживитись. А такий голодний, що вже ледве на ногах волочиться. Коли побачив на полі стадо білих гусей і потрусив до них. Гуси, як побачили голодного вовка, що до них повертає, то почали між собою жвавіше розмовляти та повертати голови в його сторону. Попереду того гусячого стада виступав найстарший сірий гусак і каже до вовка: «Що хочеш, пане вовче, і кого тут виглядаєш?» Голодний вовк і каже ледь чутним голосом: «Я вас, гуси, поїм». «А яке ти маєш право нас їсти?» – запитав старий гусак. «Я дуже голодний і тому маю право вас поїсти». «Добре, пане вовче, ми не будемо боронитися, бо знаємо, що більший меншого має пожерти. Але і те знаємо, пане вовче, що найбільшим грішникам перед смертю останню волю виконують». Вовк і каже: «Яке то ваше останнє бажання? Скажіть, то я його виконую. Ми добре знаємо, що ми мусимо загинути. То просимо, пане вовче, щоб ти нам заграв яку ноту, щоб ми ще в останній раз затанцювали. Я вам заграю, але швидше танцюйте, бо я дуже голодний». Вовк підняв голову догори, зажмурив очі, бо свою музику знав на пам'ять. Без нот, і почав бриніти. А гуси почали гагакати і бігати один за одним. Та лише раз і знялися вгору на крилах та й полетіли. А коли вовк скінчив свою музику, подивився навколо себе за гусями, а гуси вже далеко. Голод не тітка, як каже прислів'я. Вовкові голод докучає. Вирішив він ближче до села піти, щоб щось скоріше знайти поїсти. І там на полі надибав одного коня, та й каже до нього: «Здоров, коню, я тебе з'їм, бо я дуже голодний. Я тобі, вовче, не забороняю, щоб ти мене з'їв». Вовк відчув симпатію до коня і радів, що кінь не полетить так, як гуси. «Тепер, коню, лягай собі на землю, буду тебе їсти», – наказує вовк. Кінь і відповідає: «Зараз будеш їсти. Тільки наперед добре собі поміркуй, чи ти зможеш мене з'їсти разом із підковами. Бо я і сам не знаю, чи я маю підкови на ногах чи ні. То хіба ти, вовче, подивишся на мої задні ноги? Бо я не бачу сам».
Вовк прихилив голову коневі до задніх ніг, щоб добре придивитися, чи є в коня підкови на ногах. Кінь зараз обома ногами вдарив вовка по зубах. Та так, що вовк лише перевернувся далеко позаду. А коли вовк прочунявся, то кінь був уже далеко. Іде вовк далі полями і зустрічає на полі лошака і каже до нього: Я тебе, лошаку, з'їм. Можеш мене відразу починати їсти. Але знаєш добре, що мені мусиш наперед заспівати. Вічна пам'ять, доки я ще живий, бо як мені не заспіваєш, то тоді мною подавишся. Лише тільки? Зрадів вовк. То я тобі зараз заспіваю. Тоді починай, не гай часу. Вовк зажмурив очі і завив вічна пам'ять на цілу околицю. А коли доспівав і подивився довкола себе, то за лошаком уже давно слід простигнув. Вовк був дуже розгніваний сам на себе, що дався дурному лошакові обдурити. Та йде собі далі, дуже голодний і сумний. Що була нагода поїсти смачного м'яса, а до цього часу не вдалося. Прийшов він ще трохи і побачив, що під берегом в болоті лежало стадо диких свиней. Він наблизився до них і вже не знав, що й казати, лише лакомо дивився. Стара свиня й питає: Що хочеш від нас, пане вовче? Я дуже голодний, хочу вас поїсти, відповів вовк. Стара свиня погодилася. Ми тобі дамося поїсти, але нас мусиш наперед висповідати. Бо ми, свині, дуже грішні і не хочемо без сповіді вмирати. Як я можу вас висповідати, коли на попа не вчився і ним не був ніколи? То нічого, що ти не був попом. Я тебе навчу, ти тільки стань над берегом, а ми всі одна за одною будемо у тебе сповідатися від своїх гріхів. Згодився на то вовк і став над берегом та чекає, коли свині почнуть сповідатися. Свиня розігналася і вдарила вовка головою у черево так, що вовк аж покотився. Через деякий час виліз на берег, але свиней уже ніде не бачив. І знову забрався до лісу. Іде вовк лісом, дивиться, а там чоловік рубає дрова. Коли підійшов ближче до чоловіка, то знайшов під корчами торбу з хлібом і ковбасою, що чоловік там сховав собі на полуденок.
Вовк наперед поїв хліб, а ковбасою гратися почав. Грався, грався, аж поки на гілку її не закинув. Як вовк не плигав, а ковбасу так і не дістав. Тоді почав він голосно вити і сам до себе каже: Ох, який я дурень! Чи мені було треба гусям грати, коли я не музикант? Мені треба було їх поїсти. Чи я мусив бути кобилі за коваля, коли я ковальства не вчив і ковалем не родився? Або мусив бути тому лошаті дурному за дяка співати, коли я не дяк? Чи мені було свиней сповідати, коли я на попа не вчився і такого роду? Та не мав права свиней сповідати. А тепер нащо мені було такою доброю і смачною ковбасою гратися? Треба було б хоч ту ковбасу поїсти наперед. А, я останній дурень. Мене треба було б добре набити, то мав би більше розуму. Як чоловік почув за плечима вовка, що він там собі потихеньку виє, взяв у руку поліно і почав його бити. Кінець.